Ще одне питання про покірні благодаті для отця милосердя Олександра Данчука, день народження. Також покірні благодаті для отців Станіслава Полілова і Станіслава Антонова.
Чекай трошки, дивися очима. Дивися трошки, йди, що це. Туди назад йди. Вчися культури. Туди назад йди. Вчися культури.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мир з вами.
Христос Воскрес! Дякую Господові Богові за те, що сьогодні ми вже думку нашої традиції, кожний другий рік в урочистість святого Станіслава, відпуст, бо святий Станіслав єпископ і мученик є покровителем нашого храму. Збираємося тут всі, хто до цього приготувався, щоб прийняти повноту Духа Святого у таїнстві миропомазання. І привітати хочу сьогодні отця єпископа. Отче, дякуємо вам, що ви як апостол пробуваєте сьогодні, щоб Ділити цього таїнства, ділити повноти Духа Святого для всіх тих, хто справді гарно приготувався і з прагненням сьогодні очікують на зіслання Духа Святого в цьому таїнстві і в своєму житті. І молимося за вас, щоб ви справді сьогодні прийняли Духа Святого, котрий в цьому таїнстві напевно приходить, бо завжди, коли кличемо і запрошуємо Духа Святого, Він приходить, не може бути інакше. І прийміть сьогодні через служіння апостольське нашого єпископа ординарія Леона Дубравського це таїнство, щоб ви на кожен день свого життя переживали дію Духа Святого, котрий буде вас провадити, надихати, котрий буде наповнювати вас вірою і усіма своїми дарами, котрі Дух Святий дає.
Але мусимо все ж таки сьогодні, в День Святого Станіслава, запишіть собі цю дату, що ви прийняли дари Духа Святого, прийняли ласку освячаючу, ласку учинкову. Це дуже важливо. Хай цей день у вашому житті буде днем, де в особливий спосіб Дух Святий зійшов на вас. І тому співпрацюйте з ним. Співпрацюйте з ним, так як сьогодні цей святий Станіслав. Всемогутній Боже, святий Станіслав Єпископ загинув від меча переслідувачів, безстрашно захищаючи Твою славу. Чини, щоб і ми за його заступництвом аж до смерті мужньо й непохитно тривали у вірі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царує в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Веде мене на тихі води, Він підживляє мою душу, веде мене по стежках правих, імени ради свого.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Ісус сказав до фарисеїв: «Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос. І буде одне стадо, і один пастир. Слово Господнє.
Ви відповідаєте. Кандидат. Подсказка є. Я думаю, куди вони так гарно дивляться? Отче, в вашій парафії друге ім'я мусить надаватись. Там хто вибере? Перше вибрав там Марія, чи Петронеля, чи там Ігор, Максим, Пьотр, хто там кого вибрав. Але друге ім'я дуже добре було, щоб у вашій парафії було вашого святого Станіслава або Антонія. Як хлопчик Станіслав, як дівчинка Станіслава, як або Антоній, Антоніна, то дуже чудове ім'я. Ці святі захищають. Яка заповідь? Іди до костьола, не потрібно було говорити, молись Богу. Я бачив, як батьки тяжко Отця. Чи вірю в Святого Духа, Святу Святу Соборну Церкву, спілкування святих, відпущення гріхів, воскресіння тіла та вічне життя. Такою є наша віра, такою є віра церкви, визнання якої нашою гордістю в Ісусі Христі, Господі нашим. Найулюбленіший просім, ну де зараз мусите гімн до Духа Святого, хай душ вірних тобі.
Небесну благодать зійшли
Небесну благодать зійшли
серцям, що творінням є Твоїм.
серцям, що творінням є Твоїм.
Ти нас потішаєш в біді,
Ти нас потішаєш в біді,
Бога найвищого єси дар.
Бога найвищого єси дар.
Любові джерело життя,
Любові джерело життя,
Ти помазанням наших душ.
Ти помазанням наших душ.
Ти приносиш нам сім дарів,
Ти приносиш нам сім дарів,
правиці Отця маєш міць.
правиці Отця маєш міць.
Ти Богом обіцяний нам,
Ти Богом обіцяний нам,
надихаєш даром слова нас.
надихаєш даром слова нас.
Світлом осяй наші думки,
Світлом осяй наші думки,
в серця любов святу нам влий.
в серця любов святу нам влий.
І хвору слабкість наших тіл
І хвору слабкість наших тіл
своєю силою покрий.
своєю силою покрий.
Відкинь подалі ворогів
Відкинь подалі ворогів
і обдаруй нас миром враз.
і обдаруй нас миром враз.
Провадиш нас в дорозі Ти,
Провадиш нас в дорозі Ти,
і минемо зло, що томить нас.
І минемо зло, що томить нас.
Через Тебе знаємо Отця. Молодець, хорошо, хоч назвав своє ім'я. Перше. Олександра Марія прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Не відповідаєш, ну добре. Прошу вас, хто там? Назар. Підходьте, підходьте. Перше і друге. Назар Павло прийми знамення дару Святого Духа. Амінь. Мир з тобою. Все, садись, 5.
Анастасія Анна.
Анастасія Анна прийме знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Ви називайте своє ім'я. Мир з тобою.
Аліна Марія Магдалина.
Аліна Марія Магдалина прийме знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Я хор можу співати так. Тихенько, якщо хоче. Як? Ілля Антоній прийме знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Ти знаєш, що таке Ілля був? Молодець. Антоній.
Анна Єлізавета, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Свята Єлізавета чи Катерина? Богдан Йоанн, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою. Йоанн Павел II чи хто це? Апостол, молодець. Анастасія Моніка, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Знаєш, хто така Моніка? Ти знаєш Моніку? Молодець. Хорошо, я спитаю потім.
Хлопці. Юра. Імена Юра.
Юрій Петро, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Знаєш, хто такий Петро?
Дівчатка.
Так? Молодець.
Ульяна Паустина.
Ульяна Паустина, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Знаєш, хто така Паустина була? Що через неї?
Ковальська, так?
Так, молодець. Молишся коронку? Щоденно, тому що вона коронку через неї був казана.
Хлопці. Артем Антоній.
Артем Антоній, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
І з духом твоїм.
Молодці, хоч святі, брали святі. Ну добре, що взяли святі імена.
Ульяна Тереза.
Юліана Тереза, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою, з Духом Твоїм. Підходьте, підходьте.
Вставайте в чергу.
Так?
Ярослав Антоній.
Ярослав Антоній, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З духом твоїм.
Може, якраз тобі святим.
Кажи імена. Ой. Евеліна Марія.
Евеліна Марія, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З духом твоїм.
Хлопці, давайте.
Кажи Богдан Святий Антоній.
Як?
Богдан Святий Антоній.
Богдан і Святий Антоній, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З духом твоїм. Софія Вероніка.
Софія Вероніка, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Знаєш, хто таки Вероніка була, читала про неї?
З духом твоїм. Про Вероніку читала? Так. Кажи імена. А твої? Тимур Максиміліан.
Тимур Максиміліан, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
І з духом твоїм. Імена.
Вероніка Варвара, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
І з духом твоїм. Імена.
Андрій, Святий Павло, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
Твоїм.
Добре імена взяли.
Імена.
Лія? Лія.
Ліля, Ліля.
Лія, Лія. Лідія чи Лія?
Перше твоє ім'я як?
Софія.
Софія. А друге?
Так.
Ліда?
Лія.
Ліля. Перше.
Лія.
Софія Ліля, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Твоїм. Амінь.
Андрій Антон.
Андрій Антоній, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
Духом Твоїм. Дівчатка. Імена кажи. Поліна Гіацинта.
Поліна Хіацинта, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Руку праву сторону.
Вадим Антоній, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Імена. Ерік Йосип.
Ерік Йосип, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Імена тут. Інна Пресвята Діва Марія.
Інна Марія.
Інна Пресвята Діва Марія.
Інна Марія, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
Амінь.
Може, якраз буде святою.
З Духом Твоїм.
Пресвята Діва.
Діва Марія. Пресвята імена.
Ілля Йосип, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою. Мусите прочитати про своїх святих. Духом твоїм. Хорошо?
Імена.
Ольга, Свята Марія Магдалина. Мир з тобою. Прийми знамення дару Духа Святого. Мир з тобою.
Духом Твоїм. Юрій Святий Станіслав, так?
Юрій Святий Станіслав, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою. Правильно, буде святим.
З Духом Твоїм. Ангеліна Вероніка.
Ангеліна Вероніка, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Імена. Павло Петро.
Павло Петро, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Петро Павло. Імена. Олександра Жанна.
Олександра Жанна, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Імена. Ярослав Антоній.
Ярослав Антоній, прийми знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
З Духом Твоїм. Імена. Анна Марія.
Анна Марія, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
І з Духом Твоїм.
Ви перший раз чи вже другий, чи третій? Який? Точно?
У мене бабці є такі, я приїжджаю мітинг, а вони кажуть, я не маю. А вона каже, ой, як ви приїжджаєте, я завжди приглашений на миропомазання.
Богуслав Антоній.
Богуслав Антоній прийме знамення дару Святого Духа, мир з тобою.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Можна тільки раз приймати.
Імена. Наталія Єлизавета.
Наталія Єлизавета прийме знамення дару Святого Духа, мир з тобою.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Йосиф.
Імена. А друге святої?
Немає. А Марія, Марія, да,
Марія.
Анна, ім'я Ганна, Анна Марія прийме знамення дару Святого Духа,
Анна Марія.
Амінь.
мир з тобою.
І духові твоєму.
Як звати? Антоніна Марія прийме знамення дару Святого Духа. Антоніна Марія, да? Прийме знамення дару Святого. Амінь. Мир з тобою.
І з Духом Твоїм.
І духом.
За.
Добре. І то
Ігор Тадей. Юда Тадей.
Ігор Юра Тадей прийме знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
Духом Твоїм. Імена. Владислав.
Владислав Йоанн прийме знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
І з Духом Твоїм. Імена.
Віктор Антоній прийме знамення дару Святого Духа. Мир з тобою.
І з Духом. Ренат Едуард.
Ренат Едуард прийме знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
Віталій Петро.
Віталій Петро прийме знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир з тобою.
І з Духом Твоїм.
Ні, вірно. Всі наші молитви до Бога Отця Всемогутнього. За заступництвом святого Антонія молімося однодумно, бо одна наша віра, надія і любов, котру уділяє нам Святий Дух.
Молімося за цих Його слуг, яких він зміцнив даром Святого Духа, щоб вони, утверджені у вірі та любові, давали Христу свідоцтво.
Так і мама твоя відмовила.
Ну, Ванах заграв Ванахса, а...
Ні, 4-5 років тому назад я мав.
Да.
Це торт?
Торт.
Я знав це. Хай вам робить торти. І ласка Божа завжди перебуває у вас. Що це ще руку не в часі Євхаристії? А? Правильно, правильно, правильно. Що це ще руку не в часі Євхаристії? Правильно. Це що таке? Дари? Де це торт?
На ремонт храму, да? Запис.
Мир за мир, мир за.
Не можна.